Зараз у нас представлена тут на полі модель «Акцент дев'яносто точка один». Загальний об'єм цього бункера складає дев'ять тисяч чотириста літрів. Це машина великого об'єму, і вона, ну, буде давати вам продуктивність, да, якщо ми там будемо розкидати сто, двісті, навіть триста кілограмів. Максимальна продуктивність розкидання саме цієї машини складає п'ятсот кілограмів на гектар. Особливістю цієї машини є те, що можна привід, е, замовляти або механічний відмов, відмова, або гідравлічний. Є гідравлічна підніжка, це зручність користування, приєднання, від'єднання. В цій позиції розташована, е, сітка, яка, е, скажімо, по отворам вона в чотири рази менше, ніж максимальний отвір на самому розкидачеві. Це зроблено для того, щоб неважливо, який камінчик чи грудка там потрапить сюди, вона обов'язково, ну, буде, скажімо, розкинута, не буде забивати розкидач і там змінювати роботу його, да, на полі. Встановлена лента, яка подає, вона зроблена під певним кутом для того, щоб була постійна подача. Коли в нас кут є, то маса завжди подається нагору і рівномірність подачі маси вона буде кращою. Тут встановлені сайлентблоки для того, щоб можна було проводити амортизацію, і завдяки цьому довговічність, ресурс роботи самого розкидача буде більша, ну і менше буде передавати негативних зусиль на сам трактор, там, покращуючи, облегшуючи роботу механізатора. Е, наступне це є предкамера. Е, в предкамері стоїть механічна заслонка, вона зроблена для того, що якщо ви розкидаєте з нормою там двісті кілограмів, ви поставили тут е, позицію там двісті двадцять, і вона не сипе більше добрив, не створює е, негативний супротив на ворушилку, яка тут встановлена, і привід там відбувається з іншого боку. Вона приводиться гідравлічна, ця ворушилка, е, роблячи п'ятдесят обертів на хвилину постійно, тим самим також е, стабілізує роботу рівномірної подачі, скажімо, добрив на сам же розкидач. І ем сі – це електронний контроль потоку маси. Всі аналізують, скільки вони викидають. На розкидачу встановлено, да, дві тарілки. І одна тарілка може забитися, інша буде розкидати. Може виникнути ситуація, що у вас норму він видає правильно, але більше кидає на один бік, іншу кидає на інший. В об'єднанні з іншими робочими органами і системами вона регулює, щоб і аналізує завдяки датчику, який встановлений тут в приводі, завдяки сервоприводам, які встановлені, і тут їх є чотири, і один регулює, на яку е, позицію на тарілці буде падати добриво, інший регулює, яка кількість добрив буде падати. Е, є е, ця сама система, вона е, поєднана з системою І програмним забезпеченням VariSpeed Pro завдяки цьому машина може робити диференційне внесення добрив. Ви задаєте карту завдання, і по цій карті завдання воно вносить диференційно добриво. Це також відбувається за рахунок того, що кожної секунди аналізується, куди подається ця добрива. І оця система VariSpeed, вона ділить ширину розкидання, в залежності, який там буде встановлено монітор і яка ширина розкидання, але воно може ділити аж до двохсот шістдесяти секцій. Особливістю є те, що е, саме виконання тарілки, тут встановлено е, щіточки, е, є лопатки, вони ставляться різні в залежності від ширини розкидання. Також прошу звернути увагу, що висота падіння добрив, вона дуже маленька. Це зроблено для того, щоб коли розкидач працює на схилах, в нього не зміщувалась норма і, і точка падіння. Так. І додатково встановлено дефлектори, бо воно крутиться туди для того, щоб не було завіхрення потоком повітря, да, не впливало на ці добрива. Комплекс цих всіх систем, да, які тут встановлені, також розкидач обладнано датчиками, які передають вагу, скільки в бункері знаходиться добрив. Вони аналізують роботу взагалом в цілому цієї машини і можуть виконувати любі задачі, які сьогодні вимагає від нас агровиробництво на полі.